Вітаю, друзі, на каналі. Зараз іду через ліс на пошуки. Поступила інформація, що спустили озера, які знаходяться за цим лісом. У мене там є знайомий сторож. Можливо, там ще вийде трохи риби набрати, побачимо. Раніше до війни там багато людей купалося. Ну і зараз трохи купалося. Ну, звичайно, вже не так, як до війни. Але є шанс, що хтось щось загубив, а можливо, ще там залишилось щось із минулих сезонів. Бо я там знаходив і годинник робочий, і ювелірка там попадалася. Сьогодні я працюю Etrac зі штатною катушкою. Так що до знахідок. Коротше, друзі, прийшов я на це озеро. Ось такі тут краєвиди. Колись я тут уже був. Там он на греблі рибу виловлюють. Але, на жаль, я тут не перший. Я прийшов і тут уже покопано, причому по-свіжому, можливо, навіть сьогодні. Коротше, я трохи не встиг. Вже якийсь щур сюди заліз. Ну нічого. Пропуски є, сигнали проходять. Так що ще трохи тут походимо, подивимося. Так, є перша цікава знахідка. Це я так трохи далі пройшов. А катушка від спінінга. Не знаю, чи робоча, скільки вона тут пролежала. Ну, попробую її помити, а там подивимось. Поки що беру. Так, нарешті хоч щось. Ось з цієї ямки такий сигнал, наче пробка на Etrac 1225 десь показало. І ось випадає отакий срібний хрестик маленький на шнурочку. Зразу так копаю, бачу, шнурок тягнеться. Я рукою за шнурок хоп, витягнув хрестика. Ну, вже така приємна знахідка. Є щось цікаве, схоже на якесь кільце, типу як перстень. Але це біжутерія. Ну, на срібло воно не похоже, проб я не бачу таке щось. Може, ще радянський період. Білка. Білка. Ні, друзі, таке срібло, он бачу пробу 925 всередині. Так що це серебруха. Так, ще є одна серебруха, але в руках розсипається. Сердечко з Божою матір'ю, видно, пролежало в мулі дуже довго, бо трохи його під'їло. Он геть і колечко випало.
Так, друзі, буду завершувати, вже дзвонять по роботі. Хоча тут можна було б ще походити, може тут навіть десь і голд є. Ну, попалося мені тут три срібла і трохи рибацьких всяких снастей. Побачу післязавтра, якщо тут його не наберуть, ще сюди заскочу. От тут от саме з цієї частини і туди до кінця пішли сигнали. Зараз, може, піду до тих рибаків, ще риби в них візьму. Огляд знахідок пізніше покажу. І так, що ми маємо з сьогоднішнього виходу? Значить, отака катушка. Ну, вона, скоріш за все, піде в утіль, бо в мене катушок вистачає, а гратися ще з такою не бачу сенсу. Трохи риболовних снастей тут, грузочки всякі, шматочок гільзи, хрестик оцей попався, монет три штуки, сердечко срібне. А саме жирне це, звісно, це кольцо, але, на жаль, воно зламалося. Також довго в мулі перележало, і тут тонке місце, я його трошки прижав, коротше, воно тріснуло. Але це все робиться. Це все робиться. В білки хвіст відламався. Срібна білка. Я думаю, таке кільце за доларів 20 на eBay піде, там буде інтерес. Воно було чимось покрите, бо так би срібло воно почорніло і було б такого кольору, як приблизно оце. Так що так, якось так.